Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, a-radio. Сьогодні ми говоримо про зарядні пристрої компанії XTAR і конкретно про зарядні пристрої павербанки P B два S L. Від P B два S вони відрізняються тим, що підтримують, е, захищені акумулятори двадцять один сімсот, це така ключова їхня відмінність. Пройдемось по сумісності вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, в тому числі захищені. Характеристики на вхід Quick Charge три нуль, Power Delivery три нуль до дванадцяти вольт півтора ампера. Зарядка вміє Constant Current два ампера, якщо два акумулятора, два ампера, якщо один акумулятор, і один ампер, якщо два акумулятора. Я думаю, воно в залежності від внутрішнього опору та поточної напруги акумулятора визначає, наскільки він вміє їсти струм два ампера чи один ампер і приймає рішення, яким струмом заряджати. Що вміє видавати як павербанк? Quick Charge три нуль, Power Delivery три нуль, п'ять вольт два ампера, дев'ять вольт два ампера та дванадцять вольт півтора ампера. Власне, так само, як і споживати. Що в комплекті? Зарядка, ю ес бі Type-C кабель, Accessory Bracket, подивимося, що це таке далі, та інструкція. Що у нас в комплекті? Інструкція, є англійська та російська мова, кабель і сам зарядний пристрій. Приємний пластик, Soft Touch, написано, що він, е, зносостійкий, тому подивимось. Ага, і ось у нас є така крутілочка. Це, напевно, для того, щоб акумулятори меншого розміру, наприклад, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, щоб вони тут не тряслися. Да. Причому двадцять один сімсот, напевно, потрібно ось цю штуку витягнути. І двадцять один сімсот не встане. Треба цю крутілочку розвернути. Тепер у нас стають сюди двадцять один сімсот. Керування, в принципі, таке саме, як і двадцять один ес. Видно, що у нас вісімдесят дев'ять відсотків заряду акумулятора. І на вихід видає п'ять вольт, споживання зараз, е, нуль ампер. З'єднуємо тестер FNIRSI еф ен бі п'ятдесят вісім і прочитаємо, які протоколи по факту воно підтримує. Power Delivery не видає, видає Quick Charge два нуль та Quick Charge три нуль і, е, Samsung ей еф сі плюс Huawei S C P і P E один і один, P E два і нуль. Я не знаю, що значить P E, можливо, ви знаєте, і тоді зі мною поділитеся цією інформацією. Зверніть увагу, що через звичайний ю ес бі воно вміє видавати, а на вхід бере через Type-C і видавати через Type-C також вміє. Пробуємо щось зарядити. Наприклад, ми можемо спробувати поставити через цей ю ес бі на зарядку мій телефон. І подивимося, який струм і скільки він споживає. п'ять вольт півтора ампера. Хоча мій телефон вміє Quick Charge, але чомусь воно не перемкнулося в режим Quick Charge і зараз не віддає. чотири і вісім вольт, один і три ампера, п'ять вольт, один сорок п'ять ампера. Тестер FNIRSI достатньо точний, тому я думаю, що цей показує трошечки менше, ніж, е, тестер FNIRSI. Ну і напругу він чомусь трошечки менше показує. І спробуємо його зарядити по ю ес бі Type-C. Це буде цікавіше. На вихід Type-C. Зараз прочитаємо спочатку, які протоколи він підтримує по Type-C. Вимикається. Е, дуже маленький струм споживання, і тестер вимикається. Минулий раз, я коли дв-, двічі нажав на цю кнопочку, воно перестало вимикатися автоматично. Е, ви, напевно, знаєте про таку функцію павербанків. Якщо маленький струм споживання, то вимикатись. Іноді це корисно, а іноді це заважає, тому що пристрої з маленьким струмом споживання не можуть адекватно працювати від цих павербанків. Тут двічі нажимаємо на кнопочку, і воно не заважає. Е, що видає? Power Delivery три нуль до вісімнадцяти ватт, прям класно. Apple п'ять вольт два і чотири ампера, бі сі один і два п'ять вольт півтора ампера, Samsung ей еф сі дев'ять вольт, Huawei еф сі пі п'ять, дев'ять і дванадцять вольт, Huawei ес сі пі не вміє, Quick Charge два і нуль дев'ять, п'ять, дев'ять, дванадцять вольт, Quick Charge три нуль до дванадцять кома нуль п'ять вольт. пі і один і один, пі і два і нуль також вміє. Виходимо звідси і спробуємо зарядити телефон. Увімкнемо на статистику, що у нас іде. Де п'ять вольт, півтора ампера і не перемикається на Quick Charge, що прям дуже дивно. Видно, що тут out два, out один, е, не працює. А цікаво, чи буде воно одночасно видавати на, е, out один і на out два? Так, і out один, і out два одночасно йде, е, віддача в сумі три кома один ампер, що прям класно. Браво, XTAR. Тим паче з рахуванням, що, скоріше всього, е, на попередніх вимірах ми вже визначили, що цей амперметр показує чуть-чуть менше, ніж, е, по факту, принаймні в цій, в цьому екземплярі зарядки. І акумулятор заря-, заряджений на сорок вісім процентів, з якого воно зараз, е, черпає, що також не збільшує струм. Можна ще спробувати напряму, без FNIRSI, під'єднати телефон і подивимося, чи буде він Power Delivery чи Quick Charge вмикатись. Ні. Не вмикає. один і три ампера більше не показує. Що дивно, можливо, в мене телефон вимагає протокол, який цей пристрій не підтримує. Можливо, в мене не Quick Charge, а там Huawei якийсь еф сі пі, який він не підтримує. Тепер подивимося, як воно заряджає акумулятори. Заряджати будемо через FNIRSI також, щоб ми могли подивитися, які струми е, споживання у нас йдуть. Перемкнулося. FNIRSI вже живиться від блоку живлення і під'єднуємо Powerbank. Бачимо IN, бачимо дванадцять вольт нуль кома три ампера. Тобто тут явно зараз використовується або Quick Charge, або Power Delivery. Ми можемо подивитись, хоча це насправді не так і важливо. І дванадцять вольт нуль кома сорок три ампера. Тобто так, тут амперметр показує трошечки менше, ніж потрібно. І подивимось зарядка. In нуль чотири ампера батарейка перша, батарейка друга, також чотири і два вольта, нуль кома чотири ампера. Разом нуль два ампера на напрузі дванадцять вольт. Дуже орієнтовно, але порядок може зрозуміти, сильно воно тягне чи не сильно струм. От на вхід акумулятор воно буде заряджати швидко, і акумулятори воно буде заряджати правильним струмом. На вихід неоднозначно. Quick Charge Power Delivery я не зміг вімкнути на зарядки свого телефона. От не зміг ніяк. Кому цей зарядний пристрій підійде? Якщо вам потрібно заряджати захищені двадцять один сімсот, і ви знаєте, що у вас точно будуть захищені двадцять один сімсот, то вони сюди стануть з запасом по розміру. Прям дуже добре стануть. Ось ця штучка для проставочка для зарядки вісімнадцять шістсот п'ятдесят не дуже зручно, її потрібно десь витягнути і покласти всередину. Я її не покладу. Коли от в ньому зараз стоять двадцять один сімсот, її треба кудись діти. І мені кажеться, що я її, я її десь загублю, цю проставочку. Чи можна жити без проставочки, чи можна заряджати акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят без проставочки? Не вийде без проставочки заряджати. По-іншому це зробити ніяк не вийде, тому що е, глибина, в яку вставляються е, мінусові контакти на пружинки, вона обмежена розміром корпусу, і якщо не хочеться робити більший корпус на оці чотири міліметри чи п'ять, то доводиться придумувати якусь таку проставочку. На мою думку, це незручно. Ну, але це моя суб'єктивна думка, десь я б її десь загубив би.
Е, підійде цей зарядний пристрій, хто подорожує, хто любить цифри, любить знати дані про свої акумулятори, е, струм, споживання при зарядці, спожива-, споживання ваших пристроїв при розрядці. Достатньо компактний, достатньо зручний, гарний на, на ощуп пластик, написано, що він зносостійкий. Є три кольори – червоний, чорний і голубий, тому на подарунок це також дуже гарний варіант. Якщо у вас є якісь запитання по даному зарядному пристрою, то залишайте їх в коментарях. Дякую вам всім за увагу. Гарного дня!